Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. І хочемо зробити ще одну задачку, вона дуже цікава, ну і дуже легенька, як мені здається, бо Ліза її зробила ну, буквально за три хвилини. Давайте почитаємо. Фермерка вирішила виділити під моркву три двадцятих городу, під буряк чотири двадцятих, під цибулю шість двадцятих, під горох дві двадцятих, під картоплю сім двадцятих. Чи зможе вона реалізувати свій план? Ліза, взагалі, про що ця задача і як її рішати?
Про фермерку ця задача.
Так, це задача про фермерку, яка хоче посадити і буряк, і цибулю, і горох, і картоплю, так, на своєму городі. Отже, давайте собі уявимо, що оця чорна лінія – це наш город, так? Він починається від нуля і закінчується на двадцять двадцятих.
Двадцятих.
Оце весь наш город двадцять двадцятих. І більше в нас нема городу, так?
Так.
Тільки двадцять двадцятих. І що нас питають? Чи може наша фермерка, яка запланувала посадити цибулю, горох, там, картоплю в певних частинах, так? Чи зможе вона це все висадити на своєму городі в двадцять двадцятих, так? Правильно я кажу, Ліза?
Так.
Ну, давайте розбиратися, давайте будемо дивитися, що ж наша фермерка вирішила зробити. Отже, моя оця лінія чорна – це двадцять клітинок. Щоб було нам зручно ділити нашу лінію, я взяла двадцять клітинок. три двадцятих, Ліза, від двадцяти клітинок – це скільки клітинок?
Три.
Це три клітинки, так. І отже, дивимося, що під моркву наша фермерка взяла три двадцятих, так, городу?
Так.
Давайте це відмітимо. Ось, одна клітинка, друга і третя клітинка. Так, це наша морква.
Правильно, Ліза?
Так.
Добре. Ось цей кусочок три двадцятих, це буде наша морква. Далі вона що, Ліза, взяла?
Буряк.
Далі вона взяла буряк. Скільки вона хоче буряка посадити?
Чотири двадцятих.
чотири двадцятих. Це скільки клітинок?
Чотири.
чотири. Дивимось. Одна, дві, три, чотири.
Чотири.
Так? Давайте також це відмітимо. Ось наші чотири двадцятих. Наш буряк, так? Добре, далі що, Ліза?
Цибулю хотіла посадити.
Цибулю. Цибулю скільки вона хоче посадити?
Шість двадцятих.
Скільки це клітинок?
Шість.
шість. Давайте раз, відмітимо.
Два, два, три, чотири, п'ять, шість.
два, три, чотири, п'ять, шість. Так. шість двадцятих – це наша цибуля. Добре. Що ще хоче фермерка посадити?
Горох.
Горох. Скільки вона гороху хоче посадити?
Дві двадцятих.
Дві двадцятих – це скільки клітинок?
Дві.
Один, два. Дві клітинки – це буде наш горох, так? І хоче також посадити картоплю. Скільки?
Сім двадцятих.
Сім двадцятих. Скільки це клітинок?
Сім.
Сім клітинок. А ну давайте рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять.
І наш город що?
Наш город закінчується.
Наш город закінчується. Наш город закінчується. А нам треба сім двадцятих. Сім двадцятих вона хоче. Вона хоче ось так посадити цю картоплю. Вона хоче вийти за межі нашого городу, так?
Так.
Тобто, чи може вона реалізувати свій план? Яка буде відповідь?
Ні, не зможе.
Вона не зможе, бо вона вийшла за межі нашого, нашого городу, за межі двадцять двадцятих, так?
Так.
Ну і давайте порахуємо. Давайте все додамо і подивимось, наскільки фермер, наскільки фермерка е, вийшла за межі власного городу, так? Додамо всі наші дроби. Ось ми вже це зробили. І в нас вийшов дріб двадцять дві двадцяті.
Дві двадцятих.
Давайте ще раз нагадаємо, що коли ми додаємо або віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, так? Знаменники ми не чіпаємо, так, ми працюємо лише з чисельниками, тобто ми додаємо лише чисельники.
Не чіпаємо. Чисельниками.
Ми їх додали три плюс чотири плюс шість плюс два плюс сім, І ми одержали число двадцять два. А знаменник в нас так і залишився двадцять.
Двадцять.
двадцять дві двадцяті. Ліза, що це за дріб двадцять дві двадцяті?
Це вже неправильний дріб.
Так, це неправильний дріб, він більше одиниці, так? Вона вийшла за межі городу на скільки?
На два.
На дві двадцятих.
Двадцятих.
Вона вийшла за межі городу на дві двадцятих. Добре, а от таке запитання. Скільки вона мала посадити картоплі, щоб не вийти за межі городу?
П'ять двадцятих.
Так, якщо б вона посадила, дивимось, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять двадцятих, вона би не вийшла би за межі городу. І це би все разом би складало двадцять двадцятих.
Двадцять двадцятих.
Але наша фермерша хотіла посадити побільше, так, побільше хотіла посадити.
Побільше.
Добре, тобто наша відповідь, що наша фермерша не зможе реалізувати свій план, так?
Не зможе. План.
Добре, я думаю, що ви з цією задачкою трошки розібралися. Ми вам хочемо дати на самостійне опрацювання подібну задачку, майже аналогічну, просто з іншими цифрами. Давайте її подивимось, це заберемо, подивимось, почитаємо. Бабуся вирішила виділити під моркву чотири тридцять сьомих городу, під буряк дев'ять тридцять сьомих, під цибулю три тридцять сьомих, під горох вісім тридцять сьомих, а під картоплю тринадцять тридцять сьомих. Чи зможе вона реалізувати свій план? Ну, спробуйте це зробити самостійно. Задачка аналогічна попередній, тій задачці, яку ми зараз з Лізою розбирали. Спробуйте, якщо у вас виникнуть певні питання, ви завжди можете задавати їх в коментарях, і ми будемо розбиратися з питаннями і з труднощами разом. Ну, а ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!